Пасла худобу і знайшла гарні рослини. Хочу показати, що це за рослини. Фізаліс. Обичний, походу. Його не можна їсти. Дуже хочу показати, що воно є із себе. Такі гарні. Зараз відкрию. Погляньте, наче перлина. Це така всередині у фізаліса ягода. <clears throat> Ця ягода токсична, її не можна вживати. Є фізаліс, який спеціально вирощують, він є съедобним. А цей фізаліс, він декоративний. Но він дуже-дуже гарний. Начебто перлина. Погляньте, як вона сяє. Краса яка. Так, зараз покажу стиглий плід. Ось де він. Та є? Ой, є. Так, оп. Ось так він виглядає. О. Так. Він також гарний, як перлина. Краса яка. Ця ягода навіть більша, ніж стигла. Гляньте, яка краса.